Фінансовий план, фінансовий план затверджується урядом. Урядом фінансовий план. А в фінансовому плані компанії на рік там все повинно бути передбачено. І від держави там більшість е, членів наглядової ради, бо держава должна, повинна е, керувати, акціонери керувати.
Ну, вона акціонер, то її.
А що ми бачимо? Абсолютно е, відстороненість уряду від цього. А там вони ж є, там наглядова рада, вона незалежна. Що значить незалежна наглядова рада, коли ви делегували представників від держави? Ви їх делегували для чого? Щоб вони були незалежно від держави? І не втручаємось ні в фінансовий план, ми навіть їх не розглядаємо, не аналізуємо, а потім ми дивуємося, о, там той стільки грошей.